Радість вашого серця. І, наш, і ми сьогодні граємо в Minecraft. Ну, на сьогодні вибір Челендж. На сьогодні вибір Челендж. На сьогодні вибір Челендж. І у нас кімната. Значить, перший у нас вибір то який? Шоколад чи банан? Я виберу шоколад. От, шоколад. Чай чи сік? Я виберу сік. Молоко чи, молоко чи кефір, то це треба подумати. Може, я її не видно там. Ладно, хай буде молоко. Я молоко не люблю, і кефір не люблю зразу. Сказав, значить, яблуко чи гранат. Я хочу гранат. Я буду гранат. Книга чи сосед? Сосед. Я, я хочу сосед. Біла, що тут таке тут? Тепер основний приклад. Ручка чи олівець? Ручка. Ручка, молозиво чи піца? Ладно. Молозиво. Молозиво. Холодне, гаряче. Холодне. Дім, школа, дім. Сон, віддих. Віддих. Всім до побачення! Всім до побачення! Ми сьогодні пройшли вибір челендж. Він такий. Всім до побачення! Куди я?